Вітаю вас, дорогі діти та шановні батьки, на занятті з фізкультури. Шикуйтесь рівненько та виконуйте вправи разом з нашими помічниками. Ходьба звичайним кроком. Ходьба на носках. Руки вгору, долоні дивляться одна на одну. Звичайним кроком. Ходьба з випадами. Тримайте спинку рівненько і не завалюйтесь вперед. Ходьба в повному присіді, як каченята. Звичайним кроком. Біг підскоками. Тримайте руки на поясі. Коліно підіймайте вище. Ходьба звичайним кроком і вправи на відновлення дихання. Ми підготували своє тіло і тепер можемо виконувати розминку. Підіймайте руки так, щоб одна рука дивилась вперед, а інша при цьому в сторону. Та змінюйте їх положення, як це роблять наші помічники. Ноги тримайте на ширині плечей. Нахили тулуба вперед, ноги нарізно, руки за спиною, пальці в замок. Нахиляйтесь вперед, відтягуючи при цьому ручки вгору. Виконуйте піднімання коліна через сторону до ліктя. Руки при цьому тримайте за головою, а ноги на ширині стопи.
Нахили тулуба в сторони з прямою рукою. Ноги тримайте на ширині плечей, а руки на поясі. Стрибайте на місці, виносячи поперемінно ноги вперед-назад. Руки тримайте на поясі. Ходьба звичайним кроком на місці та вправи на відновлення дихання. Переходимо до основної частини. Повзайте на задніх чотирьох, рухаючись прямо, як павучок. Повзайте по гімнастичній лаві на животі та грудях, підтягуючись двома руками. А тепер пройдіть по гімнастичній лаві прямо, тримаючи руки на поясі, та зістрибніть з неї в глибину.
Для того, щоб здоров'я не проспати. Для того, щоб солідно виглядати.
Не тільки на уроках фізкультури. І назавжди забудеш про мікстури.
Рухайся.
Прийшла зима красуня, мороз щипає щічки.
Я буду танцювати знов і знов.
Зайчики сіренькі, скок, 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 кабанчики кругленькі, рох, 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 снігурі червоні, скік, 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 ось який веселий новий рік.
В коло ти ставай, рукавицю далі передавай.
Мені сестрі бабуня зв'язала рукавички, на ручки одягаєм даруночки чудові, і зимоньку вітаєм в теплесенькій обнові.
Я буду танцювати знов і знов.
Зайчики сіренькі, скок, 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 кабанчики кругленькі, рох, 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 снігурі червоні, скік, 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 ось який веселий новий рік.
В коло ти ставай, рукавицю далі передавай.
Рукавички, рукавички в кольорові смужки, є у мене і сестрички, щоб не мерзли ручки.
Я буду танцювати знов і знов.
Козенята вкупі, туп-туп-туп, баба Яга в ступі, гуп-гуп-гуп, глянь від неї віник, втік, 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 он який потішний новий рік.
В коло ти ставай, рукавицю далі передавай.
Кожен пальчик добре знає, хто зв'язав це чудо, то бабуся щиро дбає про внучат усюди.
Я буду танцювати знов і знов.
Зайчики сіренькі, скок, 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 кабанчики кругленькі, рох, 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 снігурі червоні, скік, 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 це найкраще свято новий рік.
В коло ти ставай, рукавицю далі передавай.
А сніг, сніжок пухнастий нам стелиться під ніжки, і білий-білий настил вкрив ковдрою доріжки. Летять перед санчата, сміємось я й сестричка, чекаємо ми свята і дарунків з рукавички.
Я буду танцювати знов і знов.
Козенята вкупі, туп-туп-туп, баба Яга в ступі, гуп-гуп-гуп, глянь від неї віник, втік, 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 он який потішний новий рік.
В коло ти ставай, рукавицю далі передавай.
Рукавички, рукавички в кольорові смужки, є у мене і сестрички, щоб не мерзли ручки. Кожен пальчик добре знає, хто Зв'язав це чудо, то бабуся щиро дбає про внучат усюди.
Я буду танцювати знов і знов.
Зайчики сіренькі, скок, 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 кабанчики кругленькі, рох, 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 снігурі червоні, скік, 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 це найкраще свято, Новий рік.
В коло ти ставай, рукавицю далі передавай.
Рукавички, рукавички, кольорові смужки, є у мене і сестрички, щоб не мерзли ручки. Кожен пальчик добре знає, хто зв'язав це чудо, то бабуся щиро дбає про внучат усюди.
Я буду танцювати знов і знов.
Зайчики сіренькі, скок, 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 кабанчики кругленькі, рох, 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 снігурі червоні, скік, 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 це найкраще свято, Новий рік.
Після гри не забувайте виконати вправи на відновлення дихання. Розкажіть, малята, що сьогодні вам сподобалось робити найбільше. До нових зустрічей!